Призупинені горщики дають певну свободу та можливість для творчості, оскільки вони дозволяють використовувати вертикальний простір. Ви можете вирощувати все, від трави до овочів, але декоративні квітучі рослини виглядають особливо вигідно. Підвісний кошик, переповнений квітами, негайно привертає увагу, покращує зовнішній вигляд будинку та приваблює запилювачів, таких як колібрі та метелики. Вони поодинці заряджають всю композицію з енергією, у будь-яких кольорах та комбінаціях, які ми обрали. Призупинені кошики приносять найбільше повернення, коли вони цвіте весь сезон. Деякі рослини з нашого списку цвітуть місяці, як однорічні, а інші розширюють своє шоу, зимування в кімнаті або в захищеному місці. Найбільш довгі квіти для підвісних кошиків приносять найбільше задоволення. Lantana – розповсюдження Sunset – символ товарного знака. Ботанічна назва. Lantana x Monet. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота два-три фути. Зони стійкості до морозу. Від дев'ятого до одинадцятого. Lantana – це витривалий щорічний, який цвіте, не моргаючи оком у умовах тепла, вологості та посухи. Це один із найдовших проточних кольорів для підвісних кошиків. Він також витримує ефект солі, нагадуючи нам про прибережне літо. Довготерміновий сезон квітучого починається, коли температура піднімається в кінці весни або на початку літа, і триває мороз. Повзучі сорти мають суворі тече гілки з барвистими сувіттями, які ідеально підходять для суспендованих кошиків. Квіти традиційно лаванда з білими центрами та жовтою шиєю. Гібрид розширення заходу живе на просторі з яскраво червоними, золотими, помаранчевими та рожевими відтінками. Він розміщується з невеликою сушкою між поликом і не любить заборонений, насичений водою. Новогвинен Болсамс, Солакап – символ зареєстрованого товарного знака X L Pink Jewel. Ботанічна назва. Боламен, Солакап – символ зареєстрованого товарного знака X L Pink Jewel. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота від одинадцяти до тринадцяти дюймів. Зони стійкості до морозу. десяте до дванадцятого. Бальзаміни Новогвин стають центром уваги в тінистих зонах. Вони дають пишність через більші кольори та листя порівняно з класичними бальзамами бульби. Витягнуті листя темно-зелені, а в деяких різновидах листя фіолетове. Бальзаміни Новогвин ростуть у глибокій тіні, але переносять сонце краще, ніж традиційні бальзаміни. Вони більш стійкі до порошкоподібної роси, що робить їх адаптивним вибором для різних регіонів вирощування, включаючи вологі носій.
Солакап – символ зареєстрованого товарного знака X L Pink Jewel, забезпечує довгий колір протягом усього сезону, демонструючи високу продуктивність. Переможець змагань з вибору Американської Америки перевершив конкурентів безперервним цвітінням на бушлистях та відмінною стійкістю до фальшивої порошкової роси. Великі шовковисті пелюстки блищать насиченими рожевими відтінками. Петуне Сью Петюнеа Мини Віста – символ зареєстрованого товарного знака Індиго. Ботанічна назва. Петуне Сью Петюнеа Мини Віста – символ зареєстрованого товарного знака Індиго. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від шести до дванадцяти дюймів. Зони стійкості до морозу. Від десяти до одинадцяти. Петунія – один з найпопулярніших однорічників завдяки їх кольоровим хвилям на кущах з повзучими стеблами. Трубчасті квіти з'являються з весни до морозу, роблячи перерву в літню спеку. Серія Сью Петюнія – символ зареєстрованого товарного знака, включає найкращі сорти з потужним зростанням та барвистими кольорами. Їх квіти квіти – це маяк для корисних комах та колібрі та є довгим квітучим квітами для підвісних кошиків. Сью Петюнія – символ зареєстрованого товарного знака, також більш толерантний до тепла і витримує помірну посуху. До середини обмеження трохи порізати стебла, щоб стимулювати нову хвилю росту. Підгрупа Мини Виста – символ зареєстрованого товарного знака, менша за розміром і має велику кількість квітів, що охоплюють щільні форми, подібно до калібру, ці однорічники залишаються нижче однієї фути у висоту. Вони ростуть в ширину з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох дюйми. Мини Виста – символ зареєстрованого товарного знака Індиго, має фіолетово-блакитні квіти, які наповнюють підвісний кошик як єдину копію. Цей власник нагород має кілька назв верхній керівник відповідно до результатів тестів по всій країні та в різних кліматичних зонах. Клуб Бегонія, Нстоп – символ зареєстрованого товарного знака Make Deep Orange. Ботанічна назва. Бігоуне X Tubebrada, Нанстап – символ зареєстрованого товарного знака Make Deep Orange. Вимоги до сонця. Від часткової тіні до повної тіні. Висота. Від восьми до дванадцяти дюймів. Зони стійкості до морозу. Від десяти до одинадцяти. Кидання бегонії виробляє вишукані квіти прості, террі або гофровані форми. Дубі види підходять для клімату з м'яким літом, де вони безперервно цвітуть місяцями, поки температура не впаде. Вони рясно цвітуть з пізньої весни до осінніх морозів. Трохи ароматні, їхні чудові квіти захоплюються почуттями та приваблюють запилювачів.
Дубі види пропонують безліч різновидів, які додають інтриги динамічним кольорам та листям. Нон-стоп символ зареєстрованого товарного знака Make Deep Orange забезпечує безперервне цвітіння на сильних стеблах. Повністю суцвіття террі насиченого червоно-помаранчевого кольору вражаюче відрізняються від тла темної, оксамитової листя зеленої та червоної деревини. Оскільки вони виянуть у сильну спеку, у південному кліматі бульб бегонії вирощують як весняні однорічні. Більш міцні бегонії для гарячих регіонів включають крило дракона та ангельське крило, які несуть тепло, вологість та посушливі умови. Їх злегка вигнуті стебла, листя у вигляді крил і опущені квіти приносять цікаву текстуру. Герані, келаєпи символ зареєстрованого товарного знака середній темно-червоний. Ботанічна назва. Пеларгоніум, келаєпи символ зареєстрованого товарного знака Medium Dark Red. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. Від дванадцяти до чотирнадцяти дюймів. Зони стійкості до морозу. З дев'ятої до десятої. Червоні герані – це класичні красуні літа, а середній темно-червоний келаєпи втілює всі найкращі якості. Цей ефективний звичайний сад герані має оксамитові червоні суцвіття, які піднімаються на сильні стебла над товстими густими листям. Гібрид має злегка розкинуту гілку, яка створює повну листяну форму. Переможець вибору Алла Емрика демонструє виняткові результати, включаючи високу стійкість до тепла та посухи. У суспендованих кошиках вони найкраще цвітуть регулярним поликом, що дозволяє ґрунту трохи висохнути між поливою. Видаліть зів'ялі квіти біля основи стебла для швидкого вигляду нових квітів у каліпі. Етап Уерлуінд символ зареєстрованого товарного знака Блу. Ботанічна назва. Етап Аамул, Сваз нуль нуль нуль. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від восьми до чотирнадцяти дюймів. Зони стійкості до морозу. Від десятої до одинадцятої. Етапи або квітка вентилятора – це делікатний повзучий річний з вентиляторами кольорів синього, лаванди, рожевого та білого. Це чудова квітка для початківців для суспендованих кошиків через швидке зростання, вражаюче цвітіння та стійкість до тепла, посухи та шкідників. Серія Уерлуінд символ зареєстрованого товарного знака рожевого, синього та двостороннього кольору – це довгий фаворит і добре проявляється в теплому кліматі. Привабливі, насичені джинси тони, Уерлуінд символ зареєстрованого товарного знака Блу, прохолодно-літній вигляд. Акуратно падаючі стебла дають багато пелюсток у формі вентиляторів, які утворюють великі суцвіття.
Щорічно зростає до двох футів завширшки. Пелюстки квітки вентилятора є самооціненими і не потребують видалення зів'ялих кольорів для безперервного цвітіння. Вони несуть висихання між поликом, але вони найкраще виглядають із регулярною вологою. Келебакуа Сьюпебелс – символ зареєстрованого товарного знака Коралина. Ботанічна назва. Келебрахуа X Hybrid Incolmebe. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від шести до дванадцяти дюймів. Зони стійкості до морозу. Від дев'ятого до одинадцятого. Келебакуа, або мільйон дзвонів, має невеликі квіти клона, що покриває всю кольорову гаму. Як і петунія, вони цвітуть від весни до морозу, хоча краще терпіти тепло і витримувати короткі періоди сушіння. Серія Сьюпебелс виробляє масу невеликих трубчастих кольорів. Сьюпебелс – символ зареєстрованого товарного знака Коралина, заряджається зі змішаними відтінками глибокого рожевого та помаранчевого. Ефект мультитон додає глибини життєрадісних дзвонів. Сьюпебелс – символ зареєстрованого товарного знака, виростає на два фути для повного кольорового шоу. Як і петунія, вони корисні для легкої обрізки всередині сезону, якщо вони почнуть втрачати силу або стають подовженими. Світла обрізка стимулює нову хвилю росту та цвітіння. Каліберхоа передає трохи затінення в другій половині дня, особливо в південному кліматі. Забезпечити багатий, добре дренований ґрунт для загального здоров'я рослини. Ф'юше, темні очі. Ботанічна назва. Ф'юше, темні очі. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від восьми до вісімнадцяти дюймів. Зони стійкості до морозу. Від восьмого до одинадцятого. Фуксія улюблена для її довгих квіток у підвісних кошиках для тінистих місць. Високодекоративні квіти – білі, рожеві, червоні, фіолетові, фіолетові та двоколірні кольори. Прості або террі квіти висять із вигнутих стебла, а повзучі сорти особливо придатні для підвісних горщиків. Темні очі виділяються червоними зовнішніми чашками, які розходяться навколо складок атласних фіолетових вусів. Стебла розкидаються до двох футів, демонструючи унікальну структуру квітки. Темні очі є власником нагороди нагороди королівського садівництва про садові заслуги. Він добре проявляється серед інших видів, крім своєї високої декоративності.
Фуксія наповнює кошик як один екземпляр довгим сезоном цвітіння. Рядове цвітіння навесні та на початку літа повторюється восени, а гойдальні квіти приваблюють колібрі. Світлого затискання та обрізки підтримують їх цвітіння протягом усього сезону. Призупинені кошики можуть бути зимуючими в приміщенні, хоча це досить складно. Кинея, перський килим. Ботанічна назва. Зинея хаге, перський килим. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. Від дванадцяти до шістнадцяти дюймів. Зони стійкості до морозу. Від другого до одинадцятого. Низька густа зіння, наприклад, перський килим, легко доглядає за кошиком або фоновим акцентом. Невеликі очеретяні квіти тримаються до осені, а різноманітність стійкий до тепла, посухи та захворювань. Переможець вибору Алаемрика має суміш простих і террі суцвіття золота, червоного та вершкового білого кольору. Синем потребує хорошої циркуляції повітря, що є перевагою у суспендованих горщиках. Вони процвітають у теплу погоду та в сонячних місцях, і шість і більше годин сонця допомагають налякати шкідників та грибкових захворювань, особливо у вологому кліматі. Клер Остеос, Трейдуінс – символ зареєстрованого товарного знака Sunset. Ботанічна назва. Остеосум, Трейдуінс – символ зареєстрованого товарного знака Sunset і Сіелан. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. Від десяти до чотирнадцяти дюймів. Зони стійкості до морозу. Від десяти до одинадцяти. Повзуча остеокопрома або африканська ромашка має пухнасту форму, що розповсюджується, яка заповнює і мерехтає по краях кашпо. Квіти, подібні до ромашки, білі, лавандові, рожеві, фіолетові, коралові та жовті. Трейдуінс – символ зареєстрованого товарного знака Sunset, приносить багатотонові пелюстки, які привертають увагу. З золотими кінчиками вони переходять від помаранчевого до червоного і до рожевого в центрі, з темним центральним димом. У кліматі з прохолодним літом остеокопорум цвіте від весни до морозу. У тепліших зонах вони найкраще демонструють себе навесні, перед високими температурами. Африканські ромашки віддають перевагу мокрим, добре дренованому ґрунту. Родом з Південної Африки вони переживають періоди посухи. Буджанвил, Оранж Ких. I M G S R C, H T T P S двокрапка дві похилі риски w w w крапка іпічаданих крапка ком похила риска W P дефіс content похила риска uploads похила риска два нуль два п'ять похила риска нуль п'ять похила риска бугенвілла дефіс orange дефіс кей.